Дубль 8. Вітаю, любі друзі! Моє ім'я Сергій Холодов, мій спонсор Володимир Гринь. Я дуже вдячний за таку можливість виступити перед вами. Це чудовий день, чудовий семінар. І сьогодні відкрию вам деякі речі, те, чому я в цьому бізнесі, чому я саме в цій компанії, чому я працюю саме з Володимиром і з його командою. Один із важливих факторів: я здійснив одну із своїх мрій. Я стою на кухні, за своєю спеціальністю я шеф-кухар, вже працюю досить давно в цій сфері, більше 20, понад 25 років. І в мене була мрія відкрити власний заклад. І з часом я розумів, що в мене нема тих знань, нема того досвіду, особливо немає грошей для даної мрії. Я думав, ну хоча б якийсь відсоточок мати, але мати власний заклад. Ну, от якусь долю, буде якась ідея, я внесу свій якийсь внесок. І це сталося. Сталося це завдяки тому, що в мережевому маркетингі я здобув певні знання, певний досвід, як вести бізнес. І саме важливе — це як вести комунікацію з людьми. Саме важка робота — це робота з людьми. І завдяки цим діям, цим знанням я отримав таку можливість. Я стою на власне. Також була подорожувати, і я вже був в декількох країнах світу. Це Турція, це Стокгольм, це Чехія, це Угорщина. В Стокгольм я потрапив завдяки тому, що зробив певну роботу в компанії Forever і отримав можливість, подарунок від компанії, поїхати на глобальне ралі, де збираються партнери бізнесу Forever з усіх країн світу. Ще одна із моїх задач це отримати від бізнесу Forever чек в $1000. Я навіть не очікував, звідки це буде, але так сталося, і я отримав свій перший чек в $1000. Це також круто, в мене були великі емоції, і я купив оцей телефон iPhone.
З цього чеку, на який зараз знімаю дане відео. Так, в цьому бізнесі є гроші, в цьому бізнесі є продукція, яка дає певне здоров'я і дає можливість працювати, дає можливість бути здоровим. Тому що я дуже люблю свою професію, я дуже люблю готувати для людей. Це частина мого життя. І багато людей мені говорять, нащо тобі та їжа, нащо тобі ті кафешки, ти ж можеш повністю заглибитися в бізнес Forever і там мати кучу грошей. Я 9 разів лишав кулінарію і займався тільки бізнесом Forever. І 9 разів в мене практично були на нулю. Як тільки я заходив в свою улюблену справу, в мене таким чином і піднімався результати в бізнесі Forever. Тому завжди робіть те, що подобається вам. Нехай для вас бізнес Forever буде як додатковий бізнес, додатковий заробіток, але нехай він буде, тому що ми всі старіємо, ми не молодіємо, на жаль, наше здоров'я зношується, і тут допомагає продукт. Продукт дозволяє мені стояти по 12-14 годин і готувати для вас. Можливо, ви також будете гостем нашого кафе. <clears throat> Так, що я хотів донести? Продукція дозволяє бути здоровим. І таким чином я маю можливість стояти на кухні по 12-14 годин, практично щодня. Так, звичайно, треба перерви, звичайно, треба час на бізнес, на розвиток бізнесу. В цьому допомагає мені спонсор збалансувати даний процес. Завжди я звертаюся до спонсора, коли у мене є перегиби. Я дуже вдячний за те, що є компанія Forever, за те, що є такий продукт, за те, що є результати моїх партнерів, результати по продукції моїх клієнтів. У мене є 3 клієнтки, у яких діти, з відхиленнями, так сказати. У когось аутизм, у когось ДЦП у дітей. І я думаю, що дуже важко з такими дітьми працювати.
їм щось донести про корисну їжу, про некорисну їжу. І ці діти в більшості тягнуться до того, що їм подобається. Солодощі, страви з борошна. Таким чином, це все дуже погано впливає на травлення, і вони часто хворіють. І коли ці діти, ці мами спробували дати дітям цим продукт, саме алоє, а потім дитячі вітаміни, деяким зайшло зразу, деяким не відразу, але з часом діти, їм подобається цей продукт, і вони його п'ють по сьогоднішній день, і вони отримують результати. І як одна мама мені сказала, я не готова, щоб моя дитина хворіла, тому я купую даний продукт, а саме гель алоє вера. Дякую вам за те, що вислухали. Вам гарного семінару. Зустрінемося у Києві на Дні успіху, ну а можливо і навіть в листопаді на ВЕС семінарі в Турції. Гарного вам дня, пока-пока.